Литовська рушниця Skyviper. Працюю я з нею буквально три місяці. Ну, приходилось садити Аутел, Mavic три. Кожен, хто з цим працює, він должен розуміти, що на цьому мір протидії Б П Л А не закінчується. Вона, ця пушка, дуже зависима від свого побратима. Це буде розвідкомплекс «Дозор», який буде допомагати швидше виявляти ті самі судна, навіть ті самі реби, які будуть мішати літати вашим повітряним судам, і показувати їх на радарній сітки з точним азимутом, де воно працює.
Прибор, який ми використовуємо, е, сканує определенний спектр частот, виводить це все в графічну форму, де оператор може е, опрацювати з цим сигналом і е, отримати дійсний азимут на ціль. За допомогою антидронової рушниці ми придушуємо цей сигнал і в залежності від е, часу роботи рушниці приймаємо рішення на дорозвідку. І по результатам дорозвідки приймаємо остаточне рішення. Тобто ми далі працюємо антидроновою рушницею, чи ми е, закінчуємо, тому що сигнал зник.